Друзі, ми живемо в час жнив.
We're in a harvest time right now.
Люди пожинають те, що вони посіяли.
People are reaping what they've sown, and we are praising God for the reaping of all the good word that's been sown in the lives of people.
І хвала Богу, ми пожинаємо за всяке добре слово, яке було посіяне в життя людей. І він говорить спостерігати за Ізраїлем, коли говорив про встановлення свого царства, і спостерігайте за іншими народами з пророцтв.
But he says, you watch Israel. You want to know when I'm coming to set up the kingdom? And you watch the other nations of prophecy.
Коли Ісус передрік своє повернення, які конкретні ознаки Він сказав нам спостерігати? Сьогодні Глорія Коупленд і Біллі Брім дають нам надію на майбутнє, коли ми побачимо, як події у світі розгортаються згідно з Божим графіком. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. I'm Gloria Copeland, one of our dear friends from Prayer Mountain in the Ozarks.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Це одна з наших хороших подруг служіння «Молитовна гора» в Озарксі Біллі Брім з Бренсону, штат Міссурі.
Так, з Бренсону, штат Міссурі.
Вона живе там, у Божій країні.
Oh, you're not kidding.
І це правда.
Every time I come home, I'm thankful I get to live there.
Щоразу, коли я приїжджаю додому,
It's really
У тому місці відбувається
я вдячна, що можу жити там.
And in the
пробудження.
В Озарксі так гарно.
springtime, you know, it's April now when this is being broadcast.
А навесні, знаєте, коли ви будете
We've got
Отак.
дивитися цю передачу, вже буде травень.
dogwoods, red buds, and
І в нас цвіте кизил і багряник.
Можливо, ми приїдемо відвідати тебе.
О, це прекрасне місце.
most beautiful place. And then, of course, this is the time, and this week, Monday of this week marks the end of Passover.
А крім того, у квітні ми святкуємо Пасху. І Пасха – це, звичайно, чудовий день на Божому календарі. Це свято свідчить про те, що наш Господь Ісус Христос – то наша Пасха, і про нове народження, нове життя.
And Passover, of course, is that wonderful day on God's calendar that speaks of course, our Lord Jesus Christ fulfilling it, but also new birth and new life, and it's a wonderful time.
І весна – то чудова пора року, якби можна було тільки дивитися на кизил і багряник. І не потрібно було б замислюватися над усім тим, що відбувається на землі.
If all you had was just the dogwoods and the red bud, you didn't have to think about all this
Але слава Господу! Ми замислюємось
Так.
turmoil going on in the earth.
над цим, ми спостерігаємо за ознаками.
And bless the Lord. But we do, we watch it, and we are not upset by it.
Вони не засмучують нас. Те, що відбувається навколо, не лякає нас,
We're not frightened by those things that are happening all around, because they are a sign of the
Так.
тому що це ознаки приходу Господа Месії.
coming of the Lord, the Messiah.
We are excited.
Ми
Так,
Yes, we're looking
раді.
і ми чекаємо його вдруге.
for him the second time. My Jewish friends are looking for him the first time.
Мої єврейські друзі чекають його уперше. Але Месія, цар Месія, як його називає Старий Завіт, цар Месія є царем над усією землею.
But the Messiah, the King Messiah, he's called in the Old Testament, King Messiah, King over the earth, going to set up a kingdom upon the earth that is visible.
І він встановить царство, видиме царство на цій землі.
Isn't it interesting that the New Testament says we are joint heirs?
Цікаво, що Новий Завіт говорить, що ми співспадкоємці з ним.
Joint heirs.
Співспадкоємці.
Glory to God.
Слава Богу.
Boy, now that you can't be a little nothing and think of
Але ви не можете вважати себе одночасно нікчемами і співспадкоємцями, чи
Так.
that, can you?
не так?
Hallelujah.
Алілуя.
No, and you see, our future's quite different.
Ні, розумієте, наше майбутнє зовсім відмінне.
We're not like the people on the earth who are going to have longevity restored to them in these bodies and be a part of that kingdom on this earth.
Ми не є тими людьми на землі, кому буде повернене довголіття у їхніх тілах, і вони будуть частиною цього царства на цій землі.
We're going to be a part of the Lord, The body of Christ with glorious bodies,
Ми будемо частиною Господа, тіла Христа. Ми матимемо славні тіла.
Прославлені тіла.
Прославлені тіла, подібні до його славного тіла, як говорить нам Біблія.
glorified bodies, like unto his glorious body, the Bible tells us. And a kind of an
Хвала Богу.
Ми будемо як правителі на небесах, я думаю, на другому небі, де зараз перебувають і діють начальства, влади та правителі, але їх вже там не буде.
overruler in the heavenlies, I believe, up in the area, the second heaven right now, that's right now principalities, power, might, and dominion operate there, but they'll be gone.
А на землі саме євреям буде дано право земного правління.
And on the earth, the Jews are the ones that are given the earthly rulership on the earth.
І знаєте, в Божому календарі завжди є певний час, ви завжди в якихось часових рамках.
And so Jesus, you're always at a time in God's calendar.
І ми не живемо в той час, коли Ісус ходив по землі, але Він дав нам ознаки того часу, коли ми живемо на цій землі.
You're always sometime. And we are not where they were when Jesus walked the earth, but he gave us signs of when we would be on the earth.
Його учні запитали його у 24 розділі Євангелія від Матвія, 13 розділі Євангелія від Марка і в 21 розділі Євангелія від Луки.
And his disciples asked him in chapter 24 of Matthew. Same chapter as Mark 13, same as Luke 21. But we're going to look right now at Matthew 24. And Jesus went out and departed from the temple.
Але зараз ми розглянемо 24 розділ Євангелія від Матвія.
Herod had refurbished it, huge big stones.
І вийшовши, Ісус пішов з храму. Ірод реконструював цей храм великим камінням, а учні його підійшли, щоб показати йому будівлі храму.
And his disciples came to him for to show him the buildings of the temple. And Jesus said, See ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another.
Ісус же сказав їм: «Чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені.
That's on the Mount of Moriah, where the Temple Mount is.
Цей храм стояв на горі Моріа, на храмовій горі, а вони вже на Оливній горі.
But now they're over on the Mount of Olives. That means they've walked a distance and they have personal questions for him.
Це означає, що вони пройшли певну відстань і почали ставити йому деякі запитання.
As he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, here's a question, tell us when shall these things be?
Коли ж він сидів на горі Оливній, учні підійшли до нього на самоті і запитали.
In other words, the temple destroyed.
А ось і запитання: скажи нам, коли це буде?
And number two, what shall be the sign of your coming?
Інакше кажучи, зруйнування храму. І друге запитання: і яка ознака приходу твого?
The Greek word here is parousia.
Тут вживається грецьке слово «парузія». Слово «парузія» завжди використовували на позначення приходу царя або імператора.
Parousia was always used to speak of the coming of a king or an emperor.
Вони євреї.
These are Jewish people.
Вони знають, що царство прийде на цю землю.
They know about that kingdom that's going to come on the earth. He's been talking about it to them all the time he was on the earth.
Він говорив їм про нього весь час, поки був на землі.
They know that it's coming, and they want to know when that's going to be and what's going to be the sign of that parousia, and of the end of the age.
Вони знають, що воно прийде. І вони хочуть знати, коли це станеться і що буде ознакою цього приходу, цієї парузії і кінця віку.
And so Jesus answered them in this chapter, but we're going to look at chapter 21 right now of Luke, because there's a certain part we want to get out of it.
Тож Ісус дає їм відповідь у цьому розділі. Але зараз ми розглянемо 21 розділ Луки, тому що там є один уривок, який нам потрібно розібрати.
Each one looks at it from a different point of view,
Кожен автор Євангелія розглядає цей випадок з іншої точки зору.
each gospel writer.
У 21 розділі Луки він називає їм одну з цих ознак, до речі, найважливішу ознаку, тому що вони і запитали його про основну ознаку.
Now here in Luke 21, he gives them one of these signs. In fact, the most important sign, because they had asked him for the sign. And verse 29 of chapter 21, Luke.
29 вірш 21 розділу Євангелія від Луки.
He spoke to them a parable.
І він розповів їм притчу.
Behold the fig tree.
Погляньте на смоківницю.
That means watch the fig tree and all the trees.
Це означає спостерігайте за смоківницею і на всі дерева.
We know from Joel 1, 6 and 7, that the fig tree he's talking about here is Israel.
Ми знаємо з книги Йоїла 1:6-7, що смоківниця, про яку він говорить, це Ізраїль.
Now, everywhere he's talking about the fig tree, it's not Israel.
Не у всіх місцях, де він говорить про смоківницю, він має на увазі Ізраїль.
But when he's talking prophetically about it shooting forth, because you're going to see in Joel 1, 6 and 7, he's going to say that foreign armies came and they barked his fig tree.
Але коли він говорить пророцтво про те, що вона розквітне, ви побачите це у книзі Йоїла 1:6-7, де він говорить, що ворожі армії прийшли і поламали його дерево, вони обламали кору з нього.
They stripped all the bark off of it. They stripped all the bark off of Israel.
Вони обламали кору з Ізраїля. Але він говорить, що воно знову дасть паростки.
But he said the buds are going to come out. They're going to shoot forth.
And he says, watch the fig tree and all the trees.
Воно розквітне, і він говорить: спостерігайте за смоківницею і за всіма деревами, спостерігайте за смоківницею, за народом Ізраїля і за всіма іншими народами біблійних пророцтв.
Watch the fig tree, the nation of Israel, and all the other nations of Bible prophecy. When they now shoot forth or sprout into their prophetic place, you see and know of your own selves that summer is nigh at hand.
Коли вони вже розвиваються або розквітають, займаючи своє пророче місце, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько літо.
Summer is Daniel chapter 2.
У другому розділі книги Даниїла ми не будемо відкривати його.
We won't go there now, but it is harvest time.
Літо – це час жнив.
And folks, we're in a harvest time right now.
І, друзі, зараз ми живемо у час жнив.
People are reaping what they've sown, and we are praising God for the reaping of all the good word that's been sown in the lives of people.
Люди пожинають те, що вони посіяли, і ми прославляємо Бога за врожай доброго Слова Божого, яке було посіяне у життя людей. Але він говорить: спостерігайте за Ізраїлем.
But he says, you watch Israel. You want to know when I'm coming to set up the kingdom?
Хочете знати, коли я прийду, щоб встановити царство?
And you watch the other nations of prophecy.
І спостерігайте за іншими народами пророцтв.
When they now shoot forth, you see and know of your own selves that summer is nigh at hand.
Коли вони вже розвиваються, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знаєте, що Царство Боже близько.
So likewise you, when you see these things come to pass, know ye that the kingdom of God is nigh at hand.
Він говорить про видиме царство, про яке вони запитали його.
He's talking about the visible kingdom that they ask him, when is it going to be set up?
Коли воно буде встановлене? Він говорить саме про це.
He's talking about that. Verily I say unto you, this generation shall not pass away till all be fulfilled.
Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як все це станеться. Небо і земля минуть, але слова мої не минуться.
Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away.
Покоління, яке бачить розквіт смоківниці, яке бачить повернення Ізраїлю на свою землю, і те, як Ізраїль займає своє пророче місце.
The generation that sees the fig tree bud, that sees Israel come back to its land, come into its prophetic place, the generation that sees Egypt and Iran and Syria and Lebanon and all the nations of Bible prophecy, when you see them come into their place, you know that it's time for him to come as the king of the earth.
Покоління, що побачить, як Єгипет, Іран, Сирія, Ліван та всі інші народи біблійного пророцтва займають своє місце. Тоді ви будете знати, що час Ісусу прийти, як царю усієї землі. І ми бачимо, як це відбувається. Ви повинні вміти спостерігати за біблійним пророцтвом.
And so we see those things happen.
Він говорить їм про це царство.
Now you have to be able to watch Bible prophecy.
Він говорить їм про це царство, поки він ще на землі.
Now he's talking to them about this kingdom.
Коли він був на землі, у Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана сказано, що він постійно розповідав їм про царство, царство, царство.
He has talked to them about this kingdom all while he's on earth. When he's on earth, in Matthew, Mark, Luke, and John, he keeps talking to them about the kingdom, the kingdom, the kingdom.
І якби вони прийняли його, то царство прийшло би відразу. Але вони не прийняли його.
And if they would have accepted it, that kingdom could have come right then.
Вони відкинули його. Отже, це царство, земне царство, зараз тут відсутнє.
But they did not. They rejected it. And so that kingdom, that earthly kingdom, is in abeyance.
Воно ще не тут.
It's not here right now.
Ми ще не бачимо, щоб це царство вже прийшло на цю землю.
We don't see that kingdom fulfilled here on the earth.
Воно прийде, але зараз його тут немає.
It's going to be, but it's in abeyance right now.
Отже, якими є ознаки його приходу і того, що він прийде, аби встановити тут це видиме царство?
And so what are the signs of his coming and him coming here to put up that visible kingdom? Watch the fig tree, watch Israel, watch the nations of prophecy.
Спостерігайте за смоківницею, за Ізраїлем, за народами пророцтва.
Now, who hears and knows about this kingdom is Satan.
І хто ще чує і знає про це царство? Сатана.
He hates it.
Він ненавидить його.
Так.
He doesn't want God having any kingdom on this earth of which he's not a part, because the Bible tells us he's going to be thrown into the pit.
Він не хоче, щоб Бог встановив на цій землі будь-яке царство, в якому він не має частки, тому що Біблія говорить нам, що він буде вкинений у яму.
He doesn't want that to happen.
Він не хоче, аби це сталося.
The Bible says in Revelation, he's furious.
Тому Біблія говорить у книзі Об'явлення, що він має велику лють, знаючи, що небагато
He has great wrath because he sees his time is short.
У нього небагато часу.
лишається йому часу.
So he thinks that if he can stop the prophecies God made about Israel, if he can stop them from coming to pass, then he can stop God.
Тому він вважає, що якщо зможе зупинити пророцтва, які Бог сповістив про Ізраїль, якщо він зможе перешкодити їм здійснитися, тоді він зможе зупинити Бога.
І, звичайно ж, багато із тих пророцтв стосується їхнього повернення додому.
And of course, a lot of those prophecies have to do with them coming home. That's why so many nations are fighting, fighting, fighting against Israel being a nation.
Саме тому, скільки народів борються і воюють проти Ізраїля, як країни, за всім цим стоїть сатана.
It's because Satan's behind it all. He's driving it.
Він керує ними.
That's why they hate, because he hates.
Саме тому вони ненавидять Ізраїля, бо ненавидить Ізраїль диявол.
Now, I want to tell you a little bit of what the history of the church.
І я хочу трохи розповісти вам про історію церкви.
And I'm going to get this from a book called Anzacs, Empires, and Israel's Restoration by Kelvin Crombie.
Я буду зачитувати уривки з книги під назвою «Австралійський і Новозеландський армійський корпус. Імперії і відновлення Ізраїля», написаної Кельвіном Кромбі.
Kelvin is an Australian, and he lived for many, many years in Israel.
Кельвін – австралієць, і він багато років жив в Ізраїлі.
And this is an excellent book, and it's about the part the Anzacs are the Australian and New Zealand Army Corps.
Це чудова книга. У ній розповідається про те, яку роль відіграли австралійські та новозеландські війська. Вони були багато в чому пов'язані з Ізраїлем, який перебував під правлінням Османської імперії, Туреччини 400 років.
And they had a lot to do with Israel, which was under the Ottoman Turks for 400 years. The Ottoman Turkish Empire was overthrown by the British, and one of the main reasons it was the Australian and New Zealand Army Corps.
Османська імперія була скинута британцями, і однією з головних діючих сил були австралійські і новозеландські війська. Отже, він пише про це, бо це повинно було статися, аби Ізраїль повернувся назад.
And so he wrote about that because it had to happen for Israel to open back up.
Він досить добре подає, як це все відбувалося, що відбувалося у церкві.
But he gives a pretty good history of things and how they happened in here in the church.
І ви повинні розуміти і трохи знати історію церкви, щоб побачити, як Богові потрібно було повернути це нам.
And you need to understand the church, and you need to understand church history a little so you can see how God had to restore things to us. And so he says here, I'm reading from this book, page 12.
Отже, він говорить тут. Я читаю з книги, з 12-ї сторінки.
Despite often violent opposition,
Незважаючи на різкий супротив, невелика група євреїв, а потім і язичницьких послідовників Ісуса поширювали його благу звістку по всій Римській імперії.
the small band of Jewish and later Gentile followers of Jesus spread his message throughout the Roman Empire.
У IV столітті з цією силою потрібно було рахуватися.
By the fourth century, it was a force to be reckoned with.
Отже, Ісус розпочинає служіння. У нього є свої учні.
So Jesus starts out, he's got his disciples, he teaches them.
Він навчає їх. А потім він дає відкриття Павлу про те, ким же є насправді церква.
And then he gives a revelation to Paul about who the church really is.
Павло проповідує це відкриття. І воно набирає сили і стає силою, з якою потрібно рахуватися.
Paul preaches that revelation. They all start preaching that revelation, and it explodes.
І спершу Римська імперія, яка на той час була панівною державою, боролася з християнами.
And it's a force to be reckoned with. And the Roman Empire, which was ruling on the earth at that time, at first they fought the Christians.
Вони переслідували їх, вони переслідували юдеїв, вони підпалювали християн живцем,
They persecuted them, they persecuted the Jews. They would make torches out of Christians and hang them up on posts and light their bodies to light
вивішували їх на стовпах, запалювали їхні тіла, щоб освітлювати свої ігри,
Боже мій.
their games that they played.
якими вони забавлялися.
They would throw Christians into the animals.
Вони кидали християн диким тваринам.
There were lots of martyrs. And so that was happening until about, and the people were following, simply following Jesus, following Paul.
Було багато мучеників. Ось що відбувалося, а люди просто йшли слідом за Ісусом, слідом за Павлом.
And then they were such a force that Constantine, who was head of the Roman Empire,
І врешті-решт вони стали такою силою, що Костянтин, який був римським імператором, офіційно визнав християнство релігією Римської імперії у 312 році, тобто у IV столітті.
he made an official recognition of Christianity as the religion of the Roman Empire in the year 312, which is Fourth century.
Потім настав час, коли Рим проголосив: це офіційна релігія.
Then there came a time when Rome declared, this is the official religion, and tomorrow morning, if you are a Roman citizen, you're a Christian.
І якщо ви римський громадянин, тоді завтра вранці ви прокинетесь християнином.
So that made a lot of people Christians who were not Christians.
Тому християнами стало багато людей, які не були ними насправді.
Але це не спрацювало.
No, because to be a Christian, you have to believe in your heart that
Ні, бо для того, аби бути християнином, ви повинні вірити у своєму
Так.
God raised Jesus from the dead, accept him as your Lord, and then you become a new creation.
серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, прийняти Його як свого Господа, і тоді ви станете новим творінням.
But there were a lot of people that were not new creations, and they did not behave as new creations.
Проте було багато людей, які не були новими творіннями, і вони не поводилися як нові творіння.
They behaved as pagan, and crazy things started happening.
Вони поводилися як погани, і почали відбуватися божевільні речі.
Then Constantine called for councils, the Nicene Council.
Тоді Костянтин скликав собор, Нікейський собор.
He called the bishops of the churches to all come up to him.
Він скликав єпископів церкви, щоб вони приїхали до нього.
And they started making up rules for this new huge church that was going to be all over the Roman Empire.
І вони почали встановлювати правила для цієї нової велетенської церкви, що мала поширитися на всю Римську імперію.
And Brother Copeland, I heard him say this, I can't say it any better, so I quote him all the time.
Я чула, як брат Коупленд говорив про це. Я не можу висловити це краще, тож цитую його весь час.
They made up the rules as they went along.
Так.
And one of the rules was what saves you.
Вони щоразу придумували нові правила.
And they decided that what saves you is water baptism.
І одне з правил полягало у тому, що саме спасає вас.
But there were a lot of people that followed Jesus.
Вони прийняли рішення, що вас спасає водне хрещення.
They knew that wasn't what saved you. And so they didn't go along with it.
Але послідовників Ісуса було чимало.
But the big overall councils, they always persecuted these people.
Вони знали, що не хрещення спасає вас.
<clears throat> They would even take their babies away from them because they said, you're sending your babies to hell because you won't let them be baptized.
Тому не погодились з цим. Але на великих соборах завжди переслідували таких людей. Від них навіть відбирали їхніх немовлят, їм говорили: ви посилаєте своїх дітей в пекло, тому що не дозволяєте їм хреститися.
Now, personally, this is me, that's not the feelings of this ministry. I personally doubt Constantine's true Christianity, because after he saw his sword, he had his wife killed and his son killed.
І особисто моя думка, я не висловлюю офіційну думку місії Кеннета Коупленда. Особисто я сумніваюся, що Костянтин був справжнім християнином, бо навіть після того, як він побачив видіння, він наказав бити свою дружину і свого сина.
Those are not exactly the fruits of righteousness.
Це не є справжні плоди праведності, і сам він не поспішав стати християнином.
And he himself didn't want to really become a Christian.
Потрібно бути справді поганою людиною, щоб наказати вбити
I know.
Я знаю.
свою дружину і свого сина.
Certainly not the fruit of the Spirit.
Без сумніву, це не плоди духа.
Ні.
And then he only accepted baptism at his death.
І він прийняв водне хрещення лише перед смертю.
But, oh my goodness, things started happening.
Але з цього все почалося. Ті люди, які були послідовниками Ісуса, вірили в Ісуса і знали, що не хрещення спасає вас.
These people who were down here and they following Jesus, you know, they believe Jesus and they know that that's not what saves you. And they start saying, Book of Revelation, Antichrist, maybe Constantine's it.
І вони почали говорити: ага, книга об'явлення, Антихрист. Можливо, це Костянтин.
Well, they couldn't have that.
Вони не могли цього допустити, тому вирішили усунути книгу об'явлення з Біблії.
So they decided to take the book of Revelation out of the Bible.
Але це не пройшло, ніхто цього не підтримав.
Well, that wouldn't go down. Nobody would go for that.
Навіть єпископи на соборах не погодились на це.
Even the bishops in the councils, they wouldn't go for that. Next best choice, lock it up.
Наступний вибір. Заховаємо її.
Lock up the Bible.
Заховаємо Біблію, щоб звичайні прості люди не могли її читати.
Common ordinary people can't read the Bible. And we have to interpret them the Bible.
І ми будемо тлумачити їм Біблію.
Так.
Because, big, big, big because, God is through with the Jews.
Тому що, це важливо, слухайте, Бог покінчив з євреями.
And the church has replaced them.
І церква замінила їх.
So anything you read in the Bible about Jews, Israel, Jacob, no more.
Тому все, що ви читаєте у Біблії про юдеїв, Ізраїля, Якова, більше не стосується їх.
But since you can't figure all that out, what stands for what, you've got to have the hierarchy here tell you what stands for what.
Але оскільки ви не можете зрозуміти, що прийшло на заміну, потрібно, аби церковні ієрархи вказали вам, що їх замінило.
So the Bible is locked up, and the world goes into something called the Dark Ages.
Отже, Біблію закривають, і світ входить у період, який називають темними віками або раннім середньовіччям.
When you lock up the light, the result is darkness.
Коли ви закриваєте світло, результатом є темрява.
Так.
Oh, was it ever dark?
О, тоді було темно.
It was so terribly, terribly dark as this replacement theology came in.
Це був жахливий, жахливий темний період з приходом теології заміщення. І ось тут у мене є книга, і я б не хотіла, щоб хтось із моїх єврейських друзів прочитав її.
Here's a book I don't want any of my Jewish friends to read, but I wish all my Christian friends could read it.
Але я би дуже хотіла, щоб її прочитали всі мої друзі-християни.
It's not in print anymore, so you have to go online and you have to, which you can find most books these days, somewhere.
Її більше не видають, тому потрібно буде зайти в інтернет. Але в наш час більшість книг можна десь та й знайти.
And this is called The Foot of Pride by Malcolm Hay.
Її назва «Стопа пихи». Автор Малькольм Хей.
And it is written by a Christian.
Автор християнин. Він розповідає про жахливі речі, які робили євреям протягом середньовіччя.
And it reveals all of the terrible things that were done to the Jews during those dark ages.
Все це робили під знаком Христа. Принаймні більшість.
And they were all done in the name of, under the sign of the cross, most of them.
Люди кажуть, чому євреї бояться нас? Коли я вперше почала розглядати ці стосунки між євреями і християнами, я побачила, що вони боялись нас.
People say, why do the Jews? I mean, they were afraid of us. When I first started having relationships, Jews and Christians, they were so afraid of us.
І причина – 1900 років жахливого ставлення.
And the reason is this 1900
Ззаду на цій книзі написано: ми всі чули, і дехто з нас навіть вірить у те, що поява сучасної держави Ізраїль – це чудо у повному розумінні цього слова.
years of terrible treatment. On the back of this book, it says, we've all heard it said, and some of us do in fact believe, that the emergence of the modern state of Israel is a miracle in the full wondrous sense of the word, and it is.
Так і є. Після прочитання книги Малькольма Хея «Стопа пихи» це вірування не лише підтверджується, розуміння цього чуда змінюється на відчуття благоговіння.
After reading Malcolm Hayes' The Foot of Pride, that belief is not only confirmed, the sense of miracle is magnified to a feeling of awe. This book's mild and somewhat mysterious title hides the shocking story of the pressure of Christendom, what was known as Christendom, on the people of Israel for 1900 years.
Лагідна і дещо таємнича назва цієї книги приховує шокуючу історію утисків, тиску, який християнський світ, те, що на той час було відомим як християнський світ, справляв на народ Ізраїля протягом 1900 років.
It is the abysmal record of Christian anti-Semitism, documented with scholarly precision and frightening objectivity.
Це записи жахливого християнського антисемітизму, записані з науковою точністю і лякаючою об'єктивністю.
How, you ask yourself, did the Jewish people ever manage to overcome the mountainous obstacles of prejudice, hatred, vilification, slander, and appeal to murder, which is described in this book, so that they could
Як, запитаєте ви себе, єврейський народ зміг подолати ці невимовні перешкоди забобон, ненависті, паплюження, обмов і звинувачень у вбивствах, описаних у цій книзі, та ще й знову з'явитися у наш час на сцені історії
Так.
reappear in our own time on the scene of history as a nation with a territory?
як країна з власною територією?
It's a miracle.
Це чудо.
Це чудо.
A parliament, a culture of their own, and with all the paraphernalia of statehood and nationhood.
Парламентом, культурою і усіма атрибутами державності і народності. Те, що Бог привів їх туди,
Wow.
It was an absolute miracle that God brought them forth.
Абсолютне чудо.
And when I think about it and I read about it and study about it, I think I have to keep remembering Satan was behind this.
І коли я замислююсь над цим, читаю і досліджую, мені потрібно пам'ятати, що за цим стояв сатана.
Because he heard God say that he's going to bring them back home.
Адже він чув, що Бог пообіцяв повернути їх назад.
It's going to be a sign to the nations that the kingdom is I'm going to read tomorrow some more from this book about
І це буде для народів ознакою приходу царства. Завтра я ще прочитаю витяги з цієї книги про жахливий антисемітизм, якого, по суті, навчали в церквах.
the terrible anti-Semitism that was actually even taught in the churches as a result of the dark, the light being.
І в результаті цієї темряви, в результаті того, що світло було замкнене, вони поплюжили євреїв. Вони говорили: євреї вбили Христа.
And as a result, they vilified the Jews.
Їх потрібно покарати.
They said they're Christ killers and they have to be punished.
І антисемітизм в Європі,
And so that's what anti-Semitism in Europe eventually evolved into the
врешті-решт, переріс у Голокост.
Так.
Holocaust.
Боже мій.
І Бог виводить нас із цього.
So God's getting us out of all this. Christians and Jews are working
Зараз християни і євреї
Так.
together right now.
Так.
співпрацюють. І хоча сатана
And even though Satan tried
Слава Богу.
намагався зупинити їхнє повернення додому, вони повертаються додому.
to stop their coming home, they're coming home.
Вони повертаються додому.
Bless the Lord, and we're helping them.
Слава Господу!
Ми допомагаємо їм.
We're helping them. We say good things
І ми
Ми говоримо
about
допомагаємо їм.
хороші речі про євреїв.
We say God bless them.
Ми говоримо, хай Бог
Yes.
Так, ми з Біллі
благословить їх.
Billy and I will be right back.
зараз повернемось.
God gave promises to Israel.
Бог дав обітницю Ізраїлю.
He gives promises to the church.
Він дає обітниці церкві.
God is all about doing good.
Бог за те, аби робити добро.
He wants to do good.
І Він хоче робити добро, Він хоче благословити вас.
He wants to bless you. And it depends on what you do with what he says.
І це залежить від того, чи ви виконуєте Його слово.
I mean, if he says receive it, if you take it, you can have it.
Наприклад, якщо Він говорить «приймайте це», якщо ви це приймаєте, ви можете це мати.
The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever, that's a great word, that means anybody, whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Біблія говорить, так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, і це чудове слово, це означає кожного, кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Майже кожна людина у світі знає це місце Писання.
Everybody just about in the <laughs> world knows that scripture. He wanted us to have life.
Він хотів, аби ми мали життя. Тому Ісус прийшов і взяв на себе прокляття.
So Jesus came and took the curse, Galatians teaches us about, and
Нас навчає про це послання до Галатів.
Амінь.
Він взяв на себе все прокляття за гріх і все погане, що стосувалося людини.
took the whole curse for sin, every bad thing that could be attributed to man.
Він поніс це за нас.
He took it for us. And if you don't know that and you've never acted on it, this is a great day for you.
І якщо ви не знаєте цього, якщо ви ніколи не діяли згідно з цим, сьогодні для вас чудовий день.
It's called the day of salvation.
Він називається Днем Спасіння.
Jesus himself bore the curse for you and me.
Ісус сам поніс прокляття за нас з вами.
Now, I've made Jesus the Lord of my life.
Я вже прийняла Ісуса Господом свого життя.
Billy's made
Алілуя!
Білі прийняла Ісуса Господом свого
Jesus the Lord of our life. And when we
Дяка Богові!
життя.
did that, our lives began to vastly <laughs> improve.
Коли ми зробили це, наше життя стало значно кращим.
How? In every way.
Як? У всіх сферах.
Now we've got life instead of death.
Тепер ми маємо життя замість смерті, ми маємо благословення замість прокляття.
Now we've got blessing instead of curse. And if you've never asked Jesus to come into your life and into your heart, just say these words with all your heart.
Якщо ви ще не запросили Ісуса в своє життя і своє серце, повторіть за мною ці слова від усього серця.
Say, Jesus, I
Скажіть: Ісусе,
Ісусе,
receive you as
я приймаю Тебе як
я приймаю
my Lord and Savior.
свого Господа і Спасителя.
Тебе як свого Господа і Спасителя.
Take my life, Lord,
Візьми моє життя і
Візьми моє життя
and do
зроби щось з ним.
і зроби щось із ним.
something with it. In Jesus' name,
В ім'я Ісуса
В ім'я
I
я
Ісуса я
receive.
приймаю це.
Hallelujah.
приймаю це.
Алілуя.
All you have to do to be
Алілуя!
Для того, щоб народитися згори, щоб стати, як говорить Біблія, спасенним, потрібно всього лише запросити Ісуса у своє серце.
born again, to be what the Bible calls saved, is ask Jesus to come in your heart. You say, well, I don't believe in Jesus. Well, maybe someday you will.
Ви скажете, але я не вірю в Ісуса.
But for right now, there's a lot of us that believe in Jesus.
Можливо, одного дня ви повірите, а зараз є багато людей, які вірять в Ісуса.
And I'm telling you, our life was not worth living until we made Jesus the Lord of our life.
І я запевняю вас, наше життя не було варте нічого, поки ми не прийняли Ісуса Господом свого життя.
We were sick. We were broke. We were under the curse that you can read about in Deuteronomy 28.
Ми були хворими, бідними, ми були під прокляттям, про яке ви можете прочитати у 28 розділі книги «Повторення закону».
We were under a curse. But when we came to the Lord, we began to learn and we began to see how we're supposed to think, what we're supposed to do.
Ми жили під прокляттям. Але коли ми прийшли до Господа, ми почали пізнавати і побачили, як ми повинні думати, що ми повинні робити.
And it's all about the Word of God. So we want to send you this if you made Jesus the Lord of your life today, or if you just want it.
Все це є у Слові Божому. Тож ми хочемо надіслати вам ці матеріали.
You tell us, well, I want that book.
Якщо сьогодні ви прийняли Ісуса Господом свого життя, все це Він зробив для вас.
He did it all for you. Glory to God. And how to study your Bible.
Не пропустіть завтрашню передачу.
It's also in there.
Ми з Біллі повернемось до вас завтра і пам'ятайте,
So Billy and I will be back tomorrow. And remember this: Jesus
Ісус
Ісус
is
є
є
Lord.
Господь.
Господь!
Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, dear Lord, let it be. When I am weak, you are so strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close To thee. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea. Daily walking close to thee. Just you and me, Lord Jesus, just you and me. Through this old world of toil and snare, who on the cross my sin did bear, who promised to take my care, none but you, dear Lord, none but you. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea. Daily walking close to thee. Ah, let it be, dear Lord. Oh, let it be. When this life on earth is done, when my race down here is run, when my crown is fully won, I'm coming home, dear Lord. I'm coming home. Yeah. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, that's my plea.
Daily walking close to thee. Ah, let it be, dear Lord, just you and me. Daily walking close to thee. Oh, let it be, dear Lord. Let it be. Thank you, Jesus. Hallelujah. I love it.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Він поніс мої і ваші гріхи. Римляни, які представляли язичницький світ, і євреї спільно принесли його на цей жертовник. Але насправді це зробили мої і ваші гріхи, які він поніс.
Так.
Таким був Божий план.